Маріє, дозволяю тобі робити зі мною все, щоб тільки я не скоїв смертельного гріха. Ти можеш повністю поперевертати моє життя і забрати все, що спонукає мене до гріха, щоб я знову не згрішив. Матір Божа, дозволяю тобі робити зі мною все, щоб тільки я не робив легких гріхів. Візьми мій розум і все в ньому зміни, щоб я почав вважати добром те, що ти вважаєш добром, і гидувати тим, що ти гидуєш. Візьми мою волю, щоб я завжди хотів того, чого ти хочеш. Забери моє серце, щоб я любив те, що ти любиш, і не любив того, чого ти не любиш. Я тобі безмежно довіряю. Я знаю, що ти все можеш.